Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Готуємо голубці з гарбузом, фаршем і рисом. Вода закипіла, вкладаємо голівку капусти отвором донизу і варимо пару хвилин. Після чого перевертаємо і стільки ж проварюємо з іншого боку. Настав час роздівати капустину за допомогою виделок. Знімаємо листочки та викладаємо на тацу. Будьте обережні, не переваріть капусти. Листочки мають бути трохи м'якими, але не занадто. Таким чином роздіваємо обидві головки капусти. Для приготування нам потрібно взяти 550 грамів курячого м'яса. Його треба нарізати на дрібні шматочки.